Виконуємо номер 15 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 15 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть суміжні кути, якщо один з них. Завдання перше удвічі більше за інший, друге становить 2 сьомих від іншого. Приступаємо до виконання. Я не буду виконувати малюнок, ми розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. У першому завданні позначимо менший із суміжних кутів змінною х. Нехай менший із суміжних кутів х градусів. Тоді більший буде, у нас відомо, удвічі більше за інший 2х градусів. Їх сума складає х додати 2х градусів. Оскільки кути суміжні, то їх сума 180 градусів. Маємо рівняння. Х додати 2х дорівнює 180. І тепер 1х плюс 2х це буде 3х. І нам залишається поділити на 3. 180 поділимо на 3, отримаємо 60. Отже, менший із суміжних кутів 60 градусів, тоді більший 2 помножити на 60, 120 градусів. І записуємо відповідь до першого завдання. 60 градусів і 120 градусів. І переходимо до другого. У другому завданні один з них становить 2 сьомих від іншого. Тут позначимо більший з кутів змінної х. Нехай більший з суміжних кутів Із суміжних кутів х градусів. Тоді менший становить 2 сьомих, значить 2 сьомих х градусів. Їх сума буде х додати 2 сьомих х градусів, оскільки кути суміжні, то їх сума 180 градусів. Маємо рівняння. І наше рівняння х додати 2 сьомих х дорівнює 180. 1х додати 2 сьомих х, це буде 1,2 х. Тепер подамо 1,2 у вигляді неправильного дробу і поділимо 180 на утворений дріб. Х дорівнює 180 поділити. 1 множимо на 7 – 7, плюс 2 – 9, 9 сьомих. Подамо 180 із знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника на 7 дев'ятих. 180 і 9 скорочуємо на 9, буде 20, і 7 множимо на 20, це буде 140. Отже, більший із суміжних кутів 140 градусів. Тоді менший. Тут я пропоную відійти від умови, не множити на 2 сьомих 140, а відняти від 180. Так буде простіше. 180 відняти 140, це буде 40 градусів. Записуємо відповідь 40 градусів і 140 градусів. Номер 15 із розділу Повторюємо математику за 7 клас підручника Геометрія 8 та підручника Математика 8 виконано.